У світ театру я потрапила за розподілом. Я закінчила художнє училище в Луганську. І так сталося, що повернулася додому в місто Рубіжне. І там театр такий був музичної комедії. Я в дитинстві я не знаю, що я хотіла. Колись там було сочинення на тему, ким ти хочеш бути, то я написала, що я хочу бути дресувальником маленьких тваринок. Але так сталося, що мій тато побачив мені от талант і вирішив, що я буду художником. Кожен раз там на всі студії мене таскав. А потім художнє училище, так. Я, я, ну, мама в п'ятнадцять років мене відпустила, бо вона дуже була впевнена, що я не поступлю. Але так сталося, зірки так стали, що я поступила. От через чотири роки я вийшла художником і повернулася в Рубіжне, і пішла до Палацу культури, де був на той час театр музичної комедії. І я працювала, так мовити, в опереті. З вісімдесят четвертого до дев'яносто шостого. Стала займатися ляльками солоного тіста. Приймала участь у виставках різного рівня. Да, у мене навіть є такий, як це, журнал, де є мої фото. В Києві ми два рази були з цими звітами. Да. У мене була персональна виставка в бібліотеці, в центральній бібліотеці міста Луганська, бо ми вже переїхали до Луганська. І там мої, мої роботи побачив, ну вже потім він був народний, на той час був заслужений артист України Ткаченко Євгеній Романович. І запропонував мені попрацювати в театрі ляльок. Ми з ним першу роботу ставили «Шинель» за Гоголем. І йому так сподобалась моя відповідальність, я не знаю, ну щось у нас всі співпали зірки, і мені запропонували там працювати. Бо на той час я була вільний художник, ну я займалася виставками та е, прикладним мистецтвом. От, от так я попала туди. А потім у дві тисячі другому році Євгеній Романович запросив на постановку до нас Єфремова, народного артиста України. І ми з ним першу виставу робили «Півтори жмені». І коли вони приїхали, ми поспілкувалися, і коли вони приїхали вже на репетиції, зайшли в бутафорський цех і побачили наші апельсини, апельсини бутафорські. Вони зразу задали питання, це що, настоящее? І от ми попрацювали, зробили цю виставу, і Він був дуже задоволений, тому що я виконала його завдання. Е, А завдання полягало в тому, що там виходили три грузини в таких бурках. І потім ці бурки повинні були перетворитися на ширму. Я м, ламала голову і придумала таку систему, таку конструкцію, яка у нас все вийшло. І він був дуже задоволений. Ну, потім у нас була ще одна робота. Ми робили «Принцесу на горошині», і він працював з різними художниками, і всіх він вибрав а, е, мо- моє рішення. Яке- Ну, така вдала дуже робота, вона така камерна і така дівчача. М, Потім ми ще зробили «Маму для мамонтенятка». Це була третя вистава. Е, Мені запропонували переїхати прямо в театр. Е, Їм дуже сподобалось, що я дуже відповідальна е, в, в плані тому, що були сроки назначені, і коли вони приїхали, то майже все було готово на дев'яносто п'ять відсотків. Цехів тут не було, ну, різні форми були там взаємодії. Я приїхала сюди і от, е, створювала цехи. Ну, на сьогодні у нас нормальні, гарні, я, я би навіть сказала. Люди працюють в цехах, е, ну, дуже е, у нас порозуміння є, е, взаємодія гарна. Вже п'ятнадцять років працюю в цьому, е, в цьому році. Да, вже п'ятнадцять років я так задержалась в цьому театрі. Так у мене ніде, ніде воно не вийшло. Людей дуже багато пройшло через цехи. Ну, от на сьогодні, ну, я задоволена. Дай Боже, щоб воно так е, трималося, наскільки це можливо. Тому що я ляльками займаюся з маличі. Ну, це моє таке хобі. На сьогодні можу, ну, не всім так е, в житті везе, як мені, бо моє хобі це співпадає з моєю працею. Тому е, вважається, що я щаслива людина. Я перший рік, <clears throat> коли приїхала, то я тут жила в театрі, то я тут е, іноді так і досі залишаюся, всі уходять, а я ще там лишаюсь, щось роблю, ностальжирую по тим временам. Ну, не знаю, так от співпали наші взгляди. Ми завжди з Єфремовим робили одну виставу. Ми е, в один, в один бік дивилися, у нас не було розбіжності. І Сергій Єфремов, він такий був вже ж експериментатор в свій час. Е, А з подачі Елеонори Ніколаївни <laughs> Смірнової, то я взагалі вступила до режисури, вивчила цю професію, і у мене є дві постановки самостійні. Мені запропонували в Дніпропетровському театрі ляльок е, просто поставити виставу. А потім я запропонувала в нашому театрі то- теж як самостійну роботу м, е, «Тілімілітрямдія». І как би сам художник, сам режисер, це, це важко, коли ти один, тому що е, треба, ну, також як от е, я робила «Маму для мамонтенятка», репетиції закінчились, всі пішли, а я ще лишаюся, бо я художник, бо мені треба там домазати, там домалювати, там прибити, там ще щось.
Найцікавіше. Ну, мабуть, я не знаю, багато цікавих робот. Не всі роботи подобаються, я, я не знаю. Всі по-своєму важкі, тому що поки ти знайдеш ці взаємні перетини з режисером, коли там і до останнього, от з Неупокоєвим ми працюємо, до останнього ми сперечаємось, якісь нюанси. Як каже Куцик, заслужений артист України, такий режисер в Закарпатті є, що це справа довіри. Якщо ти довіряєш режисерові, то все відбудеться добре. Ось і все. Ну, довше за все, ну, от ми довго працювали над Мюнхгаузеном, але там ковід нам завадив. Но я все одно сиділа вдома, робила ті ляльки, тому що я в піші-, в пішохідній доступності до театру, тому я ходила, там брала роботу на дом і працювала. А так, що самий довгий час це був собі пес, тому що війна. Є маленькі форми. Вистава – це ж, ну, наша специфіка ожи-, як, оживлення неживого. Це можна взяти декілька предметів і, да, і долучити їх, додати їм життя, і можна зробити виставу. І це взагалі може бути дуже короткий срок. Якщо ти бачиш, що вони можуть, про що вони можуть розказати, якусь історію придумати. Ну, я ще мрію, що може бути така якась вистава. Коли ти як художник, ти зробив свою роботу, і робота, вона якби, ну, от там ляльки висять, вона лишається. От «Дюймовочку» ми зробили в дванадцятому році, отримали пектораль за неї. І ось вона досі живе. А вистави вже нема, тому що час впливає на виставу. Художник що, зробив матеріальну частину? Ну, придумав, то само собою. Зробив, да, якщо вона навіть зламалася, полікували, там підмазали, підкрасили, і воно все одно існує. А це живе творіння, і воно потребує взаємообміну енергійного. Ну, це ж наша дюймовочка, це наша мама жаба зі своїм синочком. Хочу Тухтвімі представити. Це лялька, яку ми зробили копію по фотографії, бо десь загубилася ця лялька, а виставу вирішили відновити. І мені прийшлось зробити по фотографіям. І вона настільки схожа, що ми даже, ну, якщо її рядом поставити, то може, да, відлічити можна, бо вона старіша. Ось. І я навіть так іноді дивлюся, мені коли принесли, я не, не зрозуміла, це моя лялька чи це лялька з вистави. Ну, це дюймовочка от нарешті. Ми її трошки поновили, тут волосечка і платтячко постирали. Така Наша, е, як это, м, стара дева, польова миш, яка дуже б хотіла вийти заміж за крота і вирішила дюймовочку засватати. Ну і це, звісно, женихи. Там ще двоє музикантів, це такий джаз-бенд. Я придумала, що це джаз-бенд, бо він співає, так, йому треба було друзів, який теж сватався до нашої дюймовочки. Ну, зараз всі мріють про одне, про мир. Мені хочеться, щоб все закінчилося, ця війна, для того, щоб люди могли жити в лагоді, в добрі, в теплі, займатися любимими е, справами. Бо війна – це найгірше, що може бути в нашому житті.